Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому супер-мега крутецькому ролику будемо е, проходити цю саму-саму круту гру U A Online. Погнали, друзі! Це гра з реальними ігроками світу. Як ви поняли, вона українська. Вот. Вона вже є цій грі місяць з половину, і вона вже сидить на першому місці серед автомобільних ігор і українських. Так що, друзі, на начало, щоб ми трошки заробили, нажимаємо на ті чотири квадратика уверху, там, де нам показують здоров'я. Потім нажимаємо щоденний бонус за вхід. Потім забираємо тридцять тисяч гривень. Все, ми забрали тридцять п'ять тисяч гривень. Далі, друзі, нам нужно з вами орендувати мопедик. Вот, ми орендуємо мопедик і сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два слова. І напишіть, чи мені знімати цю ігру. І погнали, друзі. Ну, в кінці напишіть, чи вам сподобалось. Так, оренда мопеду. Нажимаємо ок. Е, що саме прикольне, тут безкоштовно можна. Далі ми нажимаємо громадські, наверно, місця. Да. Дальше, автошкола Київ. Тут, кстати, ще я хотів сказати, що... Секундочку, друзі, тисяча чотириста сорок чотири метрів. Окей, друзі, е, меншої автошколи нема, тому поїхали. Їдемо. Це мало. Вот, по навігаторі їдемо от сюди. І що, друзі, хотів сказати? Я, однако, поки розкажу, ми вже доїдемо. Е, що я хотів так сказати, що я не сказав? Тут є реальні е, міста світу. Да, шкода, що нема Чернівців, але є Львів, Київ, Дніпро, Миколаївськ. Є оце всі, оті такі всі міста. Сьогодні нам треба купити машину. Я хотів собі купити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Так само тут є Т Ц К. Це все. Мене, от, якщо ви хочете зі мною пограти, я граю на четвертому сервері. Мій нік Артем Онлайн. Пишіть мені в коментарях або приєднуйтесь, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу Artem Car Simulator два. Так і напишіть, е, можете скопірувати назву мого каналу і потім встати, типа, у телеграмі, і вам покаже, виб'є мій е, канал. Тут даже все показує, який час. Зараз я знімаю відео в одинадцять нуль дев'ять. Да-да-да. Так що такий у нас є чат. Тут, кстати, реальні ігроки світу, хто не знав. Тут так само справа є будівництво. Ми потім, нам нужно спочатку купити машину. Вот. Машину нам нужно купити. Але я хочу в автошколі на права здати. Так, друзі, все, ми під'їхали з вами до автошколи. Так, ви досягли місця призначення. Та я то знаю, що я при... не присяг місто призначення. Е, куди я вийшов, алло?
Так, тут, правля... тут справляємось після Car Simulator два не дуже. Так, придбання ліцензії. Так, е, наземний транспорт. Далі. Все, друзі, ми з вами придбали. Е, ми з вами придбали нашу, наші права. І, друзі, зразу сходу поїхали з вами е, в автосалон купити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, де мій скутер. Це мій. Да, це мій скутер. Так, друзі, далі ми нажимаємо сюди, нажимаємо навігатор, далі транспорт, автосалон економ класу. Це чотири тисячі метрів, ну окей. Економу класу. Все, друзі, поїхали туди. Якщо буде довгенько, то нічого, але інтересна буде дорога. Так, поїхали, друзі, з вами. Безпечної зони вже нема. Я собі хочу купити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім і потім заробити сто ДСК. Я номера і страховку не буду робити на цю машину, бо не нужно. Та ти куди підрізаєш, чудо? Кстати, тут є один прикол, якщо ти тако будеш зараз, пусть ми до- я зараз вам покажу цей прикол. Коротше, зараз скутер доженеться до вісімдесяти кілометрів в час, і він, і все, він більше не буде. А ні, він розганяється. Ну, якщо тако будеш робити, чекайте секундочку, отако вставати і падати. Блін! Скутер поламався чуть-чуть. М. Він димиться, друзі. Капець, це анекдоти. Скутер! А він лише чуть-чуть йому знеслося Х П. Коротше, друзі, е- так само я введу назву гри у описі. Обов'язково подивіться в описі, і в описі буде так само е- назва моєї, моєї телеги. Обязательно приєднуйтеся, вот. То і ми зараз з вами їдемо, і нам з вами нужно буде виповняти квести. І давайте бо я вам скажу перше кодове слово. А перше кодове слово сьогодні буде мопед. Перше кодове слово на сьогодні буде мопед. Хто його напише, той попаде в допис. Е, у нас саме більше е, пише Олесь Патер. Вот. Олесь, якщо ти дивишся це відео, то напиши, чи ти його дивишся. Вот, так що погнали, друзі. Все. Тако встаємо, падаємо, встаємо, падаємо, встаємо. Та блін, а що так веде? При записі у наушниках це не дуже, е, це не дуже комфортно це робити. Бо просто тут на телефоні є таке відділення, відділення, тут де управляшка є. Але то відділення вже зайнято наушниками. Вот, ви що думаєте, що у мене такий хороший звук? Коротше, і тут я не можу нормально телефон тримати. І То мішає. У мене, кстати, є ще інший е, тут персонаж, інший аккаунт U A Online, він називається е, Артем Кейван, отак просто по-англійськи. Але цей я буду більшість грати на тому аккаунті, а на цьому чисто буду грати, коли я буду записувати відео. Вот, але так більшість я граю на тому. У мене вже там є два, дві машини, ну там Жигулі все у мене. Е, там в мене вже двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Отак. Тут в мене двадцять дві тисячі гривень. Нам ще п'ять тисяч метрів нужно валити. Ча, не нужно, щоб цей заборчик скінчився, ми би на правці поїхали, а то ми і так так довго їдемо. Так, все, погнали, друзі. Я перше коли слово казав, мопед. І, друзі, сразу, як- якщо я вам такий прикольчик розкажу в U A онлайні. Дивіться, нам нужно е, заходити, коли ти заходиш, виповняйте сразу. О, блокпост. Тут Т Ц К буде, зараз Т Ц К. А ні, що-то сьогодні Т Ц К нема. Коротше, не важно, розказую далі, куди ти підрізаєш. Розказую далі. Тут, як я казав, реальні ігроки світу. І сразу, коли ви заходите в ігру, нажимаєте щоденний бонус за вхід. Получаєте тридцять к і. Як це називається, друзі? Секундочку, секундочку. Отак. А чотири тисячі. І коли ви заходите, сразу нажимаєте ті- виповняти ті квести. Вот, ви нажимаєте виповняти ті квести. І. Чекайте, це що за автобус? Це Ісузі. Ісузу. Ісузі, Сузуки. Ладно, неважно. Ні, це Богдан. Ні, це Ісузі. Ладно, неважно. Ну і коротше, е, ви заходите, нажимаєте той щоденний бонус за вхід. Потім е, заходите у навігатор, нажимаєте громадські міста. Ну, коротше, повторюйте за моїм відео, але я вам розкажу. Бо однаково нема що говорити, поки ми їдемо. От це будівництво, така є робота, бачите. Але, в принципі, не важно. І як це називається, друзі? Заходите, потім нажимаєте «Получить права». І їдете туди. У вас є на базі тридцять п'ять к. Типа, і потім ви вже коли получили, їдете, як за мною, автосалон економ класу. Там вибираєте ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, бо нужно машину хоч любу. Не треба саму дорогу, яка там є. дев'ятсот шістдесят вісім ЗАЗ купляєте. Вот, зараз побачите, яка. По, яка то машина. Потім купляєте, не, ну, як є у вас гроші, ну, номера і страховку не нужно. Номера і страховку це взагалі не нужно. А нужно поїхати на будівництво. Ні-ні-ні, нужно, друзі, квести виповняти. Вам нужно отримати паспорт. Вот, нужно вам отримати паспорт, паспорт, і ви получите, то безплатно можна його отримати, але получите ви з того квесту, е, як це називається? Тисячу гривень. Вот, ну типа на дорогу нормас, нормас. Так якось зрізати можна, можна, можна. Сюди виїдемо. Головне, би тут річки не було.
Ми трошки зріжемо, друзі, а то їхати як нужно, то вже не очень хорошо, так от я скажу. Ну, головне, би ми в дерево не гепнулися. Ого. Оце ми картисти, я ж не можу. Тут так дерево багато наставляли розробники. Розробники, это що такое? І, кстати, ця гра українська, як я вам і казав. Ми вже так багато їдемо, друзі. І я купляю машину, і буде перша частина на цьому все. І буде друга частина. Вот. Скоро буде друга частина. Як ми будемо з вами вже заробляти там бабки, виповнювати квести. Ну, коротше, квести будемо з вами виповняти, багато квестів. Ух, маршрутка. Тут, кстати, є так само є голосовий чат, але я не хочу під час відео говорити на голосовому чаті. Так, давайте, може, отако. О, так він май поїхав. Нам ще тисяча сто метрів, це очень-очень, дуже-дуже-дуже-дуже мало. Вот, що я хотів сказати. Так, давай, розганяйся, пожалуйста. Уже дев'ятсот метрів, це взагалі маленько. Дам автобус, кстати, з четвертого рівня. Я би хотів сильно поробити на автобусі, але то дозволяється з четвертого рівня. А у мене на тому аккаунті, там, де той інший аккаунт, то у мене там рівень третій, там мені ще один рівень добити і все, типа. А тут у мене рівень перший. Так що советую, друзі, скачуйте обов'язково цю ігрушку. Вот, це класна ігра. Вот, і все як в реальному житті, устроїтися на роботу. Коротше, імбулечка гра. Що я би хотів сказати. Зараз, друзі, ми з вами під'їжджаємо, тут так само є сільпо, магазин. Блін! Отбойники! Та не мішайте, але, в принципі, якщо я тут не закінчаю... А, все, він тут кінчається, все хорошо. О, дуже-дуже-дуже-дуже добре. Так, друзі. Все, під'їхаємо з вами красивенько. Сюди залітаємо в автосалон, економ класу, Зазік. Вот, глушимо мопед, тут це не обов'язково. Так. Все, потім заходимо ось сюди. Е. Появляйся, кнопочка. Чого в мене кнопка не появилася? Чекай, нам нужно заново. Хоп. Тепер тако, надіюся дуже, бо нам нужно машину ж купити. Да. Ок, потім нажимаємо асортимент бізнесу. Далі, е, далі шукаємо ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Во! Чекайте, секундочку. Вот, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Тут можна безплатно вибрати колір. О, я собі виберу, а червоний був би нормас. Ну, червоний, а ну, а ну, жовтий. Зелений, ні, синій такий собі.
Давайте буде червоний. Що, друзі, ми з вами успішно придбали е, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Бачите, друзі, отака супер крутецька машина. Оцініть в коментарях, як вам така машина. І друге кодове слово на сьогодні буде ЗАЗ. Друге кодове слово на сьогодні буде ЗАЗ. Хто його напише, той попаде в наш самий любимий допис. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я стараюсь над е, новими відосами. І обов'язково напишіть в коментарях, чи знімати мені цю ігру. Ну і на цьому все. Всім пока!